Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді чергова монетка 2013 року. Зараз її розверну, покажу ближче. Це монетка 5 гривень номіналом. Зараз візьму свого помічника. 5 гривень 2013 року. Ніби вчора було, час летить, вже більше 10 років пролетіло. Отже, почнемо з опису монети. На реверсі монети зображено зірку всередині 70 років визволення Харкова від фашистських загарбників. І рік карбування 1943. Значить, в центральній частині зірка взята з стрічки Ордену Слави, одного з найвищих орденів часів Радянського Союзу. Нижче такі квітка, яка також оперезана цією стрічкою, рік карбування 43-й. На аверсі монети зображено номінал 5 гривень, рік карбування 2013. Далі центральну композицію займає пам'ятник воїна-визволителя, що знаходиться у Харкові із автоматом ППШ. Далі малий державний герб України, логотип банкнотно-монетного двору, зірка і напис Національний банк України. Гурт монети рифлений. У нас всі монети зазвичай вони рифлені, крім пам'ятних тільки медалей. Що стосується тиражу, то тираж у цієї монети всього 20 тисяч. Банківська ціна, по якої реалізовує банк, складала всього 20 гривень. Всього 20 гривень у 2013 році. Нині ринкова ціна такої монети у 2024 році коливалася від 580 до 700 гривень в залежності від стану. Тобто, чим кращий стан, тим дорожче. Якщо якісь є потертості, пошкодження, то трошки, трошки менше. 580 гривень. Ну, звісно, якщо монета взагалі в незадовільному стані, то можна знайти і дешевше, але то вже не для колекції, тут таке більше для просто, щоб вона валялася, бо зазвичай колекціонери збирають в більш-менш живенькому такому стані. Стосовно даної монети, про що йдеться в описі? Монета присвячена 70-річчю визволення Харкова, що відбулося 23 серпня 1943 року, коли звільнили Харків від фашистських загарбників військами Степового фронту у взаємодії з Воронезьким та Південно-Західним фронтами в ході успішного контрнаступу радянських військ на Білгородсько-Харківському напрямку, який завершив Курську битву. Тобто визволення Харкова завершила собою переломний етап часів Другої світової війни, а саме Курську битву. На аверсі монети якраз і зображений символ воїна-визволителя, який звільняв, власне, Харків. Монета відноситься до серії Друга світова війна. От, матеріал нейзильбер, діаметр 35 мм, маса 16,5 грамів. І, як казав, вже тираж 20 тисяч. Тому ця монета, власне, так і здорожчала з 20 гривень до 700, а то і більше. Стосовно даної монети, то їх уже до присвячених серії Друга світова війна, їх випущено буквально, ну, не одна штука, це 75 років перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, 75 років визволення України, 70 років перемоги. Далі є монети цієї ж серії 70 років визволення України від фашистських загарбників, Корсунь-Шевченківська битва, визволення Нікополя від фашистських загарбників, битва за Дніпро, прорив радянськими військами німецької лінії оборони Ватан та визволення Мелітополя. Тобто серія досить така велика і представляє собою деяку таку історичну цінність. Там є ще 55 років перемоги у Великій Вітчизняній війні, 55 років визволення України від фашистських загарбників. У 91-му там взагалі, у 95-му, вибачаюсь, була монета ще перемога у Великій Вітчизняній війні 41-му, 45-го років. Тобто серія досить велика і представляє собою цілий набір присвячених перемозі над нацизмом, фашизмом і представляє собою таку певну історичну цінність. Ну, я збираю зазвичай всі монети по роках, але є такі люди, які збирають монети по серіях. От якраз ця серія до колекції із серії Друга світова війна. Ця монета в мене є, відповідно, сьомою в колекції 2013 року. Чому серіями збирати не досить зручно, бо не завжди серії в Україні є завершені, деякі не зрозуміли, чи будуть продовжувати, чи не будуть, і під них важко підібрати планшети. А от річний набір, мені здається, з ними легше трохи. Там знаю точно, скільки було випущено монет 2013 року, їх всі, відповідно, можна зібрати, підібрати, під них планшети якісь або альбоми, відповідно. Тому частіше всього річного плану планшети, набори легше підібрати. Так, ну зараз Наша монета щось не зовсім підходить під мої комірки. Тут трошки капсула більше, ніж потрібна, пластикова, тому доведеться поміняти, скоріше за все. Ось якщо порівняти дві ці монети, то тут видно, що дана капсула трошки більше. Ну, інколи продавці продають в капсулах в рідних, ті, що від Нацбанку йшли, то там взагалі без проблем, то вони вільно поміщаються. А є таке, що міняють капсулу, ну не спеціально міняють, щоб у неї вид був кращий, бо рідна капсула не завжди буває в гарному стані. І тому виробники капсул можуть бути різними, і не всі капсули відповідають стандарту. Всередині то вони стандарту відповідають діаметру монети, а от зовнішній діаметр він не завжди підходить. Тому ось одна монета вільно поміщається сюди, якщо поставити її в комірку без проблем, ставиться, знімається. От. А інша вже відповідно дещо не вміщується. Не буду її там сильно так тиснути, бо можна і зіпсувати планшет, і можна ще й капсулу саму поламати. Ну, залишу поки що так, потім доведеться змінити просто капсулу та й все. Ось так виглядає поповнення колекції 2013 року. Колекція поступово наповнюється. І це мене, власне, дуже сильно радує. Так, у нас вже, відповідно, значна частина 2013 року вже зібрана. Далі будуть ще поповнення, тому слідкуйте за каналом. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал. І до наступної зустрічі!